Зовнішнє незалежне оцінювання учасники складали з 15 травня до 7 червня. Щороку тестування проводять у червні, проте цьогоріч організували його швидше через проведення в Україні Євро-2012 з футболу. А кількість винесених на оцінювання предметів скоротили. У попередні роки їх було 5, цьогоріч – 4. В Тернопільській області було створено 19 пунктів тестування. Організатори кажуть, загалом учасники з тестуванням впоралися. Вони були значно організованішими, ніж у минулі роки. Вчасно приходили у пункт тестування і мали з собою усі необхідні документи. Новинкою ЗНО 2012 став металошукач, за допомогою якого учасників тестування перевіряли на наявність сторонніх предметів. Загалом до організації тестування в Тернопільській області долучилося близько тисячі педагогів. У Тернополі не лише складали тести, а й перевіряли виконане з англійської мови та української мови і літератури. На сайті Українського центру оцінювання якості освіти вже можна роздрукувати додаток до сертифікату зовнішнього незалежного оцінювання, інформаційну картку. А от шкала оцінювання тестових завдань цього року відрізняється від попереднього.
Вона щороку змінюється, тому що, очевидно, питання є складніші, є простіші, і вони в певній послідовності складаються у тестовий зошит, тому вона не може бути аналогічна до попереднього. Як і результати не можуть бути аналогічні.
Вже з 2 липня можна буде подати документи у вищі навчальні заклади України. Цьогоріч прохідний бал із профільного предмета підвищили зі 124 до 140 балів. А подавати документи можна, як і раніше, у 5 вищих навчальних закладів на 3 спеціальності у кожному. З собою слід взяти такі документи – атестат, сертифікати ЗНО, додаток до сертифіката, медичну довідку та 6 фотокарток. До участі у конкурсі допускаються сертифікати і минулих років. Написати заяву та подати документи у виш можна буде також за допомогою системи «Електронний вступ». Триватиме прийом документів до 31 липня.
З 1 серпня вже розпочинається в три етапи <clears throat> зарахування до вищого навчального закладу. Перший триває з 1 серпня до 4 серпня, другий з 5 до 7 і третій з 8 до 10 серпня. Ну, власне, до 11 серпня має бути наказ ректора по вищому навчальному закладі, не пізніше, для того, щоб зарахувати на державну форму навчання відповідну кількість абітурієнтів відповідно до цих конкурсів сертифікатів.